Кошенята, попліткуємо.
Вас вітає Укрзалізниця. Сьогодні ваша провідниця я, Вірочка.
Что же такое божественное послание?
Я за то, чтобы правительство России прекратило эту ужасную, беспощадную войну по отношению к Украине.
Сьогодні говоримо про падіння Віагри воєнного часу. Надія Мейхер, Брежнєва і Лобода. Одна поїхала дахом, інша в брехні, а третя з олігархом. Ох, є про що поговорити, тож вмощуйте зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. У далекому 2004 році до легендарного складу Віагри потрапляє Світлана Лобода на заміну Анні Сєдоковій і стає головною солісткою колективу. Усе б нічого, але прихильники гурту не сприйняли Світлану, тому що Світлана була абсолютною протилежністю Анні Сєдоковій. Це був золотий склад взагалі всієї епохи віагрянок. Анна Сєдокова, Віра Брежнєва та Надія Мейхер. Але Сєдокова пішла проти правил шоу-бізнесу, вирішила народжувати дитину, а після того її вже ніхто і не чекав. Віагра пішла своїм шляхом. І от Світлана потрапляє до гурту ненадовго, буквально на 3 місяці. Це найкоротший склад в історії гурту. Також це стосується і Христини Коцгоцлі, яка прийшла на заміну Надії Мейхер в 2006-му. А Світлана дуже виділялася на фоні інших дівчат. Вона була експресивною, агресивною і взагалі не мала нічого спільного з м'яким, ніжним, жіночним, цнотливим образом Ані Сєдокової. Тому не склалося, як гадалося, продюсерам було складно зі Світланою. Зараз ви зрозумієте, чому такий довгий пролог, чому я такий відступ роблю. В той період у нас виходить легендарний кліп «Біологія», Віра, Світлана, Надія. І от 2022 рік, починається повномасштабне вторгнення. Усі ви чудово знаєте, що і розумієте, війна знімає маски з облич людей, показуючи їх справжню суть. І парадоксально, що дівчата, будучи в одному складі, настільки пішли різними шляхами. І на третій рік повномасштабного ми маємо картинку, яка вражає і яка в певному сенсі шокує. Але давайте по черзі. Для початку з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, почнемо зі Світлани Лободи. Справа у тому, що Світлана дещо із запізненням, але все ж таки виступила проти війни, не назвавши від самого початку, що Росія вторглась на територію України суверенної. І Світлана говорила: "Ми маленькі люди", це вже стало певним мемом.
Коротше, я не засуджую в цьому сенсі Світу, тому що у кожного була своя реакція. І коли кажуть, вот, вона повинна була відразу вийти, з'явитися, сказати. А нічого, що на момент початку повномасштабного Лобода перебувала в Московії, і для того, аби спокійно і безпечно, в першу чергу, виїхати з цієї країни, потрібно по-тихому сплавити активи, оформити документи, все це розпродати і потім вже виїздити. Ми не знаємо усієї, як то кажуть, підноготної, тому не потрібно накидатися і казати, чому вона не заговорила про війну відразу. В неї, мабуть, на те були свої причини. Це ні в якому випадку її не виправдовує, але ми не знаємо, що там стояло за цією історією. Значить, виступила Світлана, її хтось підтримав, хтось захейтив, потім вона починає розповідати про те, що от я з Україною, я за перемогу України, в неї чітка позиція, з'являються перші україномовні пісні, але до українського журналіста на інтерв'ю вона так і не з'являється. Її перший публічний діалог був з росіянкою Катериною Гордієвою на YouTube-каналі «Скажи Гордієвій». Лише з часом Лобода з'являється в інтерв'ю Раміни Есхакзай, але Раміна провтикала свій шанс, тому що створила ну дуже теплу ванну для Світлани. От дуже теплу, не було жодного незручного питання. Світлана приїздить в Україну, допомагає ірпінцям, вона насправді дуже багато допомогла. Та кількість допомоги, яка там була, вона просто не озвучується. Проте, великий факап Світлани був в чому? Приїхавши до України, звичайно, вона показує, що вона приїхала в рідний Ірпінь, в неї там шок, біль, сльози. Показали добрі справи, ніби відмили Світлану, вона ж приїздила зі своїм чоловіком, і вони ходили прямо туди на Банкову, і від Банкової отримали добро. Там сказали: окей, працюйте, ми не проти, нехай Лобода буде в Україні. Тобто від можновладців Світлана отримала зелене світло. І вирішила Світлана поїхати, знаєте як, дурне поїхало в турне. Оце про Світлану Лободу. Поїхала вона, значить, на Херсонщину, на Харківщину, і там зашквар за зашкваром. Спочатку історія з дівчинкою, яка в натовпі вийшла з плакатом проти Світлани, і Лобода її звинуватила в тому, що хто ж тебе підкупив, дівчинко, і напали всі на Світлану. Зафакапила Свєта, тому що вона відірвана від контексту, вона не розуміє настрою українців, випускає україномовний альбом, все ніби нічого, але повертається, тобто вона не знаходиться в Україні, повертається до себе в Латвію, здається, вона там зараз мешкає. А потім змінюється різко риторика. Світлана Лобода із абсолютно щиро проукраїнської перетворюється в голубицу мира і заявляє про те, що ну вот мы люди мира, мы хотим мира, русский не принадлежит, значит, россиянам і бла-бла-бла-бла-бла. Зрозуміла риторика. Братські народи, Значить, поссорили нас політики. Потім знову в неї відбувається певна деградація позиції, вона знову відкочується до української мови, до українського контенту, потім знову російське. І от вона просто плутається у власній брехні. І чому я взагалі вирішив зняти сьогоднішній ролик? Тому що наступне відео мене надихнуло проаналізувати, а що стало за цей період з Брежнєвою, з Мейхер і з Лободою, які були колегами, знаходились в одному складі у Віагрі. І давайте подивимось наступний ролик.
Ливия, которая говорит, что она за мир. А я хочу, чтобы вы сказали: я за то, чтобы правительство России прекратило эту ужасную, беспощадную войну по отношению к Украине. Без политики. Тогда я вас отпускаю и больше с вами говорить не хочу. Не могу. Вы приехали ко мне на концерт, значит, вы должны поддерживать мою позицию. Потому что люди, которые приезжают ко мне на концерт, люди, которые слушают мою музыку, они за мир и за то, чтобы Украина.
Тобто Світлана тут з німбом на голові говорить: вот, моя страна, моя Україна, всі це форсять, а нічого, що цей інцидент стався ще в далекому 2022 році. Чому через фанпаблік Лободи це форсять тільки зараз? Тому що хріново працює команда. Тому що, Світлано, я розумію, ти не хочеш сприймати реальність. Я розумію, що ти звикла виключно на собі тримати і зав'язувати усі процеси. Але ти не можеш бути в контексті українців сьогодні, тому що ти не мешкаєш тут і ти відірвана від контексту. Тобі потрібна людина, яка зможе тебе направляти, але ти нікого не чуєш, і ти наймаєш людей, які ще більше закопують твою кар'єру. Зараз можна дуже багато говорити на тему того, що ой, це воно само там зафорсилось і так далі. Ні, ролики дворічної давнини просто так не залежуються на полицях, а потім не форсяться ні з того, ні з сього. Такого не буває. Це піар-служба Лободи запускає через фан-пабліки. У мене питання до піар-служби. Що ви хотіли цим показати? Це старе відео 22-го року. І от на третій рік повномасштабного Світлана Лобода перетворилася в голубіцу міра. Тобто в неї вже немає чіткої позиції. Справа у тому, що коли Збройні сили України показували абсолютно феноменальні результати на полі бою, Лобода відразу щира українка. Коли у нас починаються якісь проблеми, десь з позиціями трабли, десь моральне вигорання, десь все пішло в мінорну нотку, десь недостатня підтримка світу. О, Світлана знову у нас голубіця. Я вірю, що ти в душі справді хвилюєшся за Україну. Я чудово знаю, що твоя мама супер проукраїнська, як і твоя сім'я. Але твоя позиція і те, що ти робиш, це настільки тебе закопує. І після того, як вона з верхів отримала добро, до речі, дуже важливий момент, Вони ж анонсували у свій час в 23-му році концерт Лободи, значить, Високо Резиденс. І цього не можна було робити, тому що люди не були до тебе готові. Ні, ніхто не почув, ніхто не послухав. Значить, дала інтерв'ю, ірпінцям допомогла, там допомогла, думали, що проканає. Потрібен був час. Звичайно, що концерт зірвався, і от уже майже 3 роки і Лобода не виступає в Україні. Одним словом, було зроблено все, аби себе закопати. І от на противагу ми візьмемо Надію Мейхер.
Что же такое божественное послание? Прежде всего, это энергия, несущая в себе высоковибрационный характер. Это энергия, которая и расслабляет, и направляет, и вдохновляет.
З Надією взагалі відбувалися якісь метаморфози. Від самого початку Надія мовчала. В неї були такі теж безформені пости на тему того, що війна – це жахливо, але жодного слова про Росію. Зі зрозумілих, мабуть, причин, тому що чоловік її, пан Уржумцев, він росіянин. І, мабуть, щоб в нього не було проблем, Мейхер мовчала. Але це жодним чином її не виправдовує. Потім її інстаграм-аккаунт перетворюється на щось незрозуміле. Ми з кошенятами зливали інформацію, що є ризики того, що агенція, російська агенція, яка займалась СММом її інстаграму, може вкрасти цю сторінку. Так і відбулося. Вони повністю привласнили всі паролі, все забрали, і Мейхер залишилася без своєї інсти. Мейхер зникає з усіх радарів і через певний час з'являється. І от тепер вона оракулом про сили енергії, сили природи, сили життя. Змінила вона прізвище в інстаграмі, тепер вона не Мейхер, тепер вона Уржумцева.
Это энергия.
Я, звісно, дуже перепрошую, але це, м'яко кажучи, для мене схоже більше на якусь секту. Я не можу це назвати здоровими, адекватними кроками прояву себе. Тут скоріше про те, як Надю поплавило. Я розумію, що війна усіх розкриває по-різному. Я розумію, що усім плавить дах. Але Мейхер, що в неї такого могло там статися в житті, любі мої, що Надя просто ось так на 360 градусів до невпізнаваності трансформується. Тим паче, вона тут не мешкає зараз, ракети не летять в неї над головою, шахеди теж, немає тривог.
Ну, в чому проблема, Надю? Російська мова, українська, англійська, тобто вона не може визначитись до сих пір. Не можна так робити, тому що це створення фіктивної реальності. Ти намагаєшся втекти від себе, обманюючи себе, тому що ти в такий спосіб працюєш тільки проти себе. І от у нас є зараз такий контраст. Світлана Лобода, яка намагалася, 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 не вийшло. Мейхер, яка навіть не намагалася, але просто поплавило дах. Ну от такий колосальний контраст. Але при цьому є Віра Брежнєва. З перших днів війни Віра виступила проти війни. Можливо, не зовсім конкретикою замочила просто росіян, але вона висловилась проти в перший день війни. Це дуже важливо. Зараз будете ви згадувати і казати, що ти там про неї позитивно, вона ж перед початком війни у свій час в «Емпатії Манучі» казала про те, що она никогда не была украинской певицей, потому что считается, что нужно иметь украинскую песню, у меня такой не было, называйте меня просто певицей. А давайте не будемо тварюками, а трішечки включимо мізки. Ми говоримо: ти українець, ти українка, ти повинен вибрати батьківщину. Людина публічно йде і вибирає батьківщину. І ті ж українці, які кричали, що давай обирай позицію, тому що ти українець, не може бути іншого шляху, починають тебе з'їдати і казати: а, перевзулася, Україна тобі потрібна, а ти вже забула, як ти казала, що ти не українська певица. Обираєш Україну – погано. Обираєш Росію – погано. Обираєш мовчати – погано. Друзі, не можна так. Всі помилялися, абсолютно усі майже артисти працювали в Росії до початку повномасштабного вторгнення. Барських, Время и Стекло, Потапи, Насті, всі, майже всі. У мене ще там навіть є питання до The Hardkiss. Так, вам не почулося. Вона обрала свою позицію. І на відміну від Світлани і Надії Мейхер, а Брежнєва приїхала в Україну. Правда, якось нелогічно, якщо вона по вигоді отак підлаштовується, навіщо тоді приїздити і жити в цих тривогах, сиренах і так далі? Перший гучний скандал, пов'язаний з Брежнєвою, це коли ми з вами злили в ЗМІ про те, що Віра і Костянтин розлучаються. Розлучилися на підґрунті політичного непорозуміння, скажімо так. Тому що Костя Меладзе вибрав позицію мовчати. Але й до цього брак тріщав по швам, краям, чи як кажуть в народі, виправте мене, будь ласка. Віра нічого не випускала тривалий час, а потім з'являється в інформаційному просторі, випускає україномовний альбом Досить непогані треки були, реально непогані, ну це без стьобу. Але не зайшло, тому що не зовсім розуміла контексту і як це все просувати, як з цим працювати саме в Україні. Тому що і справді Брежнєва завжди була російською співачкою з точки зору естетики і сприйняття її образу. А хоча до цього вона активно співпрацювала з українськими авторами, особливо з Джері Хейл. Джері Хейл їй написала, здається, три композиції, якщо я не помиляюся, і у Джері Хейл навіть на каналі є відео про їх спілкування, дружбу і співпрацю з Вірою Брежнєвою. Йдемо далі. Що ми бачимо після? Віра Брежнєва виступає на музичній платформі, але телеканал 1+1 вирізає її виступ. Віра дуже хвилювалася, презентуючи свою пісню, тому що не розуміла і не знала, як сприймуть її в залі. Так, для глядачів і для нас усіх це було неочікувано, тому що я був на тому концерті, на тій збірній солянці, але в цілому зал її підтримав. Віра не відкотилася, на відміну від Світлани, і не випустила після цього відразу російськомовні треки. Вона продовжила лінію україномовного контенту. Так, вона виїздила за кордон, точніше як, в пострадянські країни, виступала там, співала російською, але це логічно, ну там не знають української мови. Вибачте, в Казахстані не будуть співати українською мовою. Далі Віра випускає ще одну україномовну композицію. І знаходиться тут в Україні, відвідує концерт Океану Ельзи. Нам вдалося дізнатися, що вона зараз в стосунках з дуже заможним чоловіком. Тобто Віра, вона вичекала моменту, вона почала спокійно працювати, випускати музику, не пригати із штанів в штані, просто поступово і впевнено робити свою справу. І на відміну від своїх коліжанок, їй вдалося. Вона стабільна, до неї не може бути багато претензій. Вона переважно мешкає у Франції, якщо я не помиляюсь, при цьому досить часто перебуває в Києві під тривогами, під виключенням світла, і вона в контексті. І от сьогоднішній аналіз я хотів завершити відео співпраці Віри Брежнєвої з Укрзалізницею. Настільки легкий, приємний вайб і показує, наскільки Брежнєва в своїй ніші. Вона органічна, вона не викликає роздратованості у людей. Давайте подивимось це відео.
Шановні пасажири, починається посадка. Час відправлення поїзда.
Вас вітає Укрзалізниця. Вітаю всіх залізничників.
І от вам показово три колишні колеги, три віагрянки: Надія Мейхер, Віра Брежнєва, Світлана Лобода. І під час повномасштабного вторгнення такі різні долі. В результаті їх виборів, в результаті їхнього сприйняття та рефлексії. І я вам даю гарантію, пройде час, Брежнєва ось це з цієї трійки саме буде тією, хто рано чи пізно знайде свій хід І буде стабільно триматися тут, в Україні. Не шкварилась, нічого лишнього не коментувала, на відміну від Наді та Світлани. І в чому я тут не правий? Який буде висновок цієї історії? Три жінки, дорослі жінки, сформовані особистості, які на сцені вже дуже-дуже багато років, обрали свій шлях. Дві з них так точно вибрали Україну. Але у Світлани це повна плутанина у власній брехні, а в намаганні всидіти дупою на двох стільцях. Це навіть не про брехню, а про гнучкість і об'єм, знаєте, ось цього анального розтягування, інакше не назвеш. Віра Брежнєва, обравши Україну, спокійно робить свою справу і здебільшого сприймається соціумом позитивно. І є Надія Мейхер, яка взагалі вирішила, ну это не про меня, вообще война приносит огромнейший стресс в мою жизнь, поэтому я буду, значит, голосом Всевышнего, голосом мира. Ні, Надю, так це не працює. І, чесно кажучи, від Наді я найменше очікував такої крінжатіни. Ось так, друзі. Три колеги, три долі і настільки різні вектори їх розвитку. Історія трьох українок. Як вам така рубрика? Чи сподобався даний випуск? Будь ласка, напишіть в коментарях, і залюбки почитаю. Ну а з вас вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. Побачимось з вами вже завтра. Па-па!